Майже 15 тисяч гривень зібрав пластовий молодіжний центр під час акції зі збору російськомовних книг на макулатуру. Гроші направили на проєкт з виготовлення дронів для Збройних сил України, розповів Павло Кобзар, виконувач обов'язків директора пластового молодіжного центру.
Власне, можна сказати, що акція відбулася успішно, тому що сьогодні фактично це менше ніж за 4 тижні, тобто протягом лютого місяця ми зібрали 3554 кілограми макулатури, тобто приблизно 3,5 тонни, трошки більше навіть, і виручили з них 14 тисяч 930 гривень, тобто майже повну суму ми якраз саме на макулатурі зібрали, бо ми планували зібрати 15 тисяч, це приблизна вартість одного дрона.
Також під час акції кожен охочий міг задонатити будь-яку суму, каже Павло Кобзар.
Близько 2 тисяч окремо на банку теж були пожертвування від охочих. І, тобто, загалом ми досягли вже нашої цілі.
За словами Павла, житомиряни приносили не тільки російськомовну літературу. Серед книг зустрічаються україномовні та англомовні. Такі книги пластуни залишають.
Книжки надзвичайно різні приносять, і це бувають старі радянські книжки, якісь там зібрання томів там, чи Леніна, чи якихось російських письменників. Бувають і більш сучасні книжки, котрі вже навіть і видані в незалежній Україні, але російською мовою. Ну, от часто це якась така, те, що називають бульварна література, не дуже високої художньої якості. От, різне. Часом буває, правда, приносять і не російські книжки, а навіть українські чи англійські, тому ми намагаємося в міру можливості, наскільки людський ресурс дозволяє, переглядати, що, власне, там люди принесли.
Акцію зі збору російськомовних книг продовжать до кінця березня 2024 року. Організатори мають на меті зібрати гроші на ще один дрон. Книги можна приносити у приміщення міської ради, навколокультурний простір, Гончаренко центр, простір «Вільна». Марія Кравчук, Олександр Циплюк, Суспільне новини Житомир.